Слухайте ці молитви з вірою до кінця, Господь захистить вас, ваших дітей і рід від усіх небезпек і бід і виконає всі ваші прохання на благо. Господи Боже наш, творче неба і землі, джерело всякого життя і світла, милостивий і всеблагий, ми з глибоким смиренням стоїмо перед Тобою, прославляючи і дякуючи Твоєму пресвятому всесильному, є преблагому імені, Ти єдиний святий, початок і кінець, альфа і омега, податель усякого блага, життя і спасіння, з подякою і благовінням ми підносимо до Тебе наші серця, бо Ти, милостивий Господи, наповнив наше життя безліччю милостей. Дякуємо Тобі, Господи, за дар життя, яким Ти благословив нас, за повітря, яким дихаємо, за хліб, насущний, яким живемося. Ми славимо Тебе за красу створеного світу, якою Ти оточуєш нас, за мудрість, якою наповнив увесь порядок буття, і за Твою безмежну любов, що не полишає нас навіть у хвилини нашої немочі й зневіри. Дякуємо Тобі, Господи, за святу церкву, яку Ти заснував, як корабель спасіння у цьому бурхливому морі світу. Ми вдячні за дар святого хрещення, за освячення Духом Святим, за участь у пречистих і животворчих таїнствах тіла і крові Христової. Ти годуєш нас небесною маною і зміцнюєш на шляху спасіння, даруючи нам силу боротися зі спокусами і утверджуватися в правді. Господи, ми дякуємо Тобі за хрест, який кожен з нас носить, бо хрест наш є символом нашого спасіння, поданим Тобою, як шлях до Царства Небесного. Дякуємо за кожну скорботу і випробування, якими Ти очищаєш наші душі, зміцнюєш нашу віру й уповання на Тебе. Ми вдячні Тобі за радість і втіху, якими Ти утішаєш нас, коли ми втомлені і засмучені. Милосердний Господи, ми також приносимо Тобі щире покаяння за всі наші гріхи свідомі і несвідомі вчинені, словом, ділом, думкою чи недбалістю ми грішили перед Тобою, милостивим Отцем, порушуючи Твої святі заповіді. Прости нас, Господи, і очисть наші серця, як очищають золото у вогні, допоможи нам щоденно навертатися до Тебе і прямувати шляхом праведності. Благаємо Тебе, Господи, напишіть імена та прохання в коментарях. Збережи нас від спокуси злих задумів ворога, огорни нас Твоїм божественним захистом, щоб ми завжди перебували у Твоїй благодаті. Даруй нам силу любити Тебе понад усе, а ближніх наших, як самих себе, нехай Твій мир і Твоя любов запанують у наших серцях, що ми були вірними слугами Твоєї істини. Господи, пошли Твоє благословення на наші домівки, на наші родини і на всю нашу землю. Даруй мир церкві Твоїй святій, укріпи і збережи від усякого розділення і зла.
Благослови наших духовних наставників, які ведуть нас до Тебе, і даруй мудрість і силу у служінні. Дякуємо Тобі, Господи, за все, що Ти вже дарував і що ще подаси, за видимі й невидимі благодіяння, за Твою всемилостиву турботу про нас, недостойних. Ми довіряємо Тобі своє життя, свої радощі, скорботи і з надією молимося. Нехай буде Твоя воля, як на небі, так і на землі. Прийми, милосердний Господи, цю подячну молитву, яку ми підносимо до Тебе, з вірою, любов'ю, освяти нас Твоїм божественним світлом, наповни наші душі миром і спокоєм, веди нас дорогою спасіння, щоб у житті вічному могли з усіма святими безперестану прославляти Тебе, єдиного у Святій Трійці Бога, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю і Владико наш, до Тебе припадаємо зі смиренням і покаянням, бо Ти є джерело милості, любові та благодаті. Пишіть імена та прохання в коментарях. Вислухай нашу молитву, прийми її, як фіміам, благоуханий, очисти нас від усякої скверни гріха. Владико неба і землі, прости нам провини наші, вільні, невільні, свідомі, несвідомі, і настав нас на шлях істини Твоєї, щоб ми не відступили від Тебе в часи випробувань. О всемилостивий Господи, як Давид взивав до Тебе, так і ми кличемо. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, з безмежного милосердя Твого, очисти беззаконня наші, очисти серця наші від усякої неправди, щоб ми, омившись Твою благодаттю, могли служити Тобі з чистою совістю, як блудний син повертаємося до Тебе і говоримо: згрішили ми перед Тобою і небом, і недостойні називатися дітьми Твоїми, але Ти, милосердний Отче, прийми нас у свої обійми і даруй нам мир душевний. О Ісусе Христе, Слово Боже, світло світу і життя вічне, Ти, що прийшов на землю, щоб спасти грішників, визволи нас від усякого зла, від біди, скорбот, від небезпек, видимих і невидимих, покрий нас Твоєю милістю, щоб не злякались ми стріл, що летять уночі, ані напасти, що приходять удень. Захисти нас, Господи, від ворогів наших, бо Ти наша твердиня, і нехай рука Твоя свята буде над нами завжди, Господи, джерело всіх благ і захисник наш. Визволи нас від спокус, що віддаляють нас від Тебе, і утверди наші серця в Твоїй правді. Ти, що бурю на морі вгамував, вгамуй також хвилювання душ наших. Як Ти підняв Петра з вод, коли він, боючись, почав тонути, так піднеси нас, коли ми падаємо під тягарем спокус. Не відвертай лиця Твого від нас у дні скорботи, але просвіти нас світлом Твоєї благодаті, щоб ми змогли пройти через життєві бурі і досягнути пристані спасіння. О Господи, милостивий і людинолюбний, пошли своїм рабам Твій мир, бо Ти сказав, мир залишаю вам, мир мій даю вам, нехай мир Твій буде з нами в усі дні нашого життя.
зміцнюючи нас у вірі, надії, любові. Нехай Твоє ім'я, Господи, буде для нас твердинею, захистом і радістю, і нехай наша душа завжди уповає на Тебе. Ісусе Христе, Спасителю світу, Ти, що прийняв смерть на хресті заради нашого спасіння, визволи нас від смерті душевної, даруй нам Твою благодать, щоб ми могли стояти перед усяким злом і завжди перебувати в Твоїй любові. Нехай Твій святий хрест буде нашою зброєю проти сил темряви, і нехай Твоя благодать просвічує наші серця. Господи, Ти, що є початком і кінцем, Альфою і Омегою, будь з нами на всіх шляхах нашого життя. Веди нас, як добрий пастир, до зелених пасовиськ Твоєї благодаті, і захисти нас від пасток ворогів наших. Пошли нам ангела-охоронителя, щоб він оберігав нас на всіх шляхах наших і наставляв на путь праведності. Славлю Тебе, Владико, і поклоняюся Тобі, бо Ти єдиний наш Бог, і немає іншого спасіння, крім Тебе. Прославляю ім'я Твоє святе, бо воно є джерелом радості і надії. У Тобі моє спасіння, Тобі моя хвала і Тобі слава нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш, у смиренні серця припадаємо до Тебе, величаючи Твоє безмежне милосердя. Пишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що прийшов у світ для спасіння людського роду, просвіти нас світлом істини Твоєї, утверди на шляху заповідей Твоїх і спаси душі наші. Ти джерело життя, істина і дорога до вічності. Спаси мене, о Боже, бо води досягли аж до душі моєї. Я потонув у глибокому болоті, і немає на що стати ногам моїм, я потрапив у глибину вод, і потік мене заливає. Як Давид взивав до Тебе в своїй скорботі, так і ми взиваємо нині. Спаси нас, Господи, від гріховних пристрастей, визволи від суєти світу цього, утверди нас на камені віри, щоб ми не впали у відчай. Даруй нам, Господи, чистоту серця, і укріпи в нас дух смирення і благочестя, як сказано. Серце чисте створи мені, Боже, дух правий, обнови внутрі моєму, очисти нас від усякої скверни гріха, щоб могли ми достойно славити Твоє ім'я і приносити плоди покаяння. Господи, Ти є твердиня наша і притулок наш. Як пророк свідчить, ось око Господнє над тими, хто боїться Його, над тими, хто надію кладе на милість Його, щоб рятувати їхні душі від смерти і в час голоду живити їх. Захисти нас, Господи, від усякої небезпеки, наповни наші серця надію на Тебе і укріпи нашу віру, зглянься милосердний на тих, хто у скорботі та зневірі. Ти, що сказав, прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, я заспокою вас. Наповни їх душі миром і радістю Твоєю, зціли зранені серця, даруй їм твердість у випробуваннях і впевненість у Твоєму промислі. О Господи, Ти, що простягнув святі руки свої на хресті, заради спасіння нашого визволи нас від спокус, підступів лукавого, як у Писанні сказано, бо Ти, Господи, надія моя, Всевишній покровитель мій, не прийде до Тебе лихо і пошесть не наблизиться до Твого шатра.
Захисти нас Твоєю благодаттю, наповни наші серця любов'ю до Тебе і ближнього. Ми дякуємо Тобі, Господи, за всі благодіяння Твої, за кожен подих життя, за всі радощі і випробування, які Ти посилаєш нам на спасіння. Благослови душе моя, Господа, і все нутро моє, святе ім'я Його. Нехай наша вдячність буде безперестанною, життя наше стане свідченням любові до Тебе. Молимо Тебе, Господи Ісусе Христе, даруй нам тверду віру, правдиву надію, досконалу любов. Прийми молитву нашу, прости провини наші і настав нас на шлях життя вічного, нехай ім'я Твоє буде прославлене, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Непереможний Царю Небесний, Суддя праведний, який своїм безмірним милосердям визволив людство від влади гріха і смерті, прийми нашу смиренну хвалу, Ти, який привів нас із темряви до світла, наповни наші серця Твоєю любов'ю і благодаттю, щоб ми завжди взивали до Тебе. Ісусе, Сину Божий, спаси нас. Ангели Тебе оспівують і херувими безперестанно славлять Тебе, бо Ти, Господи, прийшов у світ, щоб визволити людей від рабства гріха. Ми ж негідні просимо Тебе з глибини серця, Ісусе, що з любов'ю простягаєш руки до всіх, прийми нас у своє царство. Ісусе, що прощаєш грішників, очисти наші серця. Ісусе, що ведеш заблуканих, покажи нам шлях до спасіння. Ісусе, що прийняв хрест заради нас, укріпи нас у терпінні. Ісусе, що воскрес у славі, даруй нам життя вічне. Ісусе, Сину Божий, спаси нас. Бачачи Твоє смирення і любов до грішників, ми охоплені розчуленням, славимо Тебе, Господи, бо Ти не погордував нашими гріхами, але зійшов до нас, щоб спасти нас від загибелі, з радістю і вдячністю виголошуємо Алілуя! Мудрість Божа незбагнена для людського розуму, бо Ти, Господи, став людиною, щоб спасти нас від гріха, у покорі схиляючи коліна, взиваємо до Тебе, Ісусе, що явив нам свою славу через смирення, навчи нас смиренності, Ісусе, що приніс себе в жертву заради нашого спасіння, даруй нам силу жити у правді. Ісусе, що пролив свою кров за нас, очисти нас від усякої нечистоти. Ісусе, що воскрес для нашого виправдання, даруй нам радість життя з Тобою. Ісусе, що любиш нас невимовно, прийми нас у свої святі обійми. Ісусе, Сину Божий, спаси нас. Ти, Господи, приніс себе в жертву на Голгофському хресті, щоб врятувати нас від вічної загибелі, ми ж, споглядаючи Твою любов, що перевищує всіляке розуміння, з вдячністю співаємо Тобі. Алілуя! Через Твій хрест, Господи, Ти примирив землю з небом і подарував нам надію на спасіння. Смиренно просимо Тебе, Ісусе, що підніс нас з темряви до світла, освяти наші серця, Ісусе, що дарував нам життя вічне, зміцни нас у вірі, Ісусе, що переміг смерть, навчи нас долати спокуси, Ісусе, що запалив у наших душах вогонь любові, наповни нас своїм миром, Ісусе, що кличеш нас до себе, прийми нас у своє святе царство, Ісусе, Сину Божий, спаси нас.
Грішники немічні шукають Твого милосердя, Господи, і знаходять у Тобі спокій для своїх душ. Прийми нас, що припадаємо до Твоїх стіп і взиваємо з вірою, алілуя. Як пастир добрий, Ти шукаєш загублених, піднімаєш упалих і повертаєш додому Отця. Почуй нас, що з покаянням взиваємо до Тебе. Ісусе, що піднімаєш грішника з безодні, спаси нас. Ісусе, що обтяжених гріхами звільняєш, звільни наші душі. Ісусе, що ведеш до Отця Небесного, направ нас на шлях правди. Ісусе, що даруєш мир своїм учням, даруй мир нашим серцям. Ісусе, що переміг зло, захисти нас від усякої спокуси. Ісусе, Сину Божий, спаси нас. Ти світло світу, Господи, що просвітлює темряву гріха. Освяти наші серця Твоєю істиною, щоб ми завжди співали Тобі, алілуя. Ти, Господи, відкрив нам двері Царства Небесного і дав нам силу слідувати за Тобою. З вдячністю і любов'ю виголошуємо. Ісусе, що ведеш нас до спасіння, утверди нас у святій вірі. Ісусе, що втішаєш тих, хто шукає Тебе, не залиш нас у скорботі. Ісусе, що відкриваєш правду своїм обранцям, навчи нас ходити в Твоїй істині. Ісусе, що зцілюєш рани наших душ, дай нам силу встояти в боротьбі. Ісусе, що даруєш надію на вічну радість, наповни нас Твоїм миром. Ісусе, Сину Божий, спаси нас. Голосом люблячого пастиря Ти кличеш усіх до себе, і ми, почувши Твій заклик, припадаємо до Твоїх ніг, взиваючи алілуя. Ти, Господи, прийшов до світу, щоб спасти загублених, покликати грішників до покаяння і відкрити їм шлях до Царства Небесного, тому з любов'ю і надією взиваємо до Тебе, Ісусе, що шукаєш і знаходиш загублених, знайди і нас у нашій немочі, Ісусе, що прощаєш безмежно, очисти нас від усякого гріха. Ісусе, що відкрив нам двері вічного життя, провадь нас дорогою спасіння. Ісусе, що освітлиш темряву, даруй нам світло Твоєї благодаті. Ісусе, що став лікарем душі тіл, зціли наші немочі. Ісусе, Сину Божий, спаси нас. Ти є пастир добрий, що душу свою поклав заради спасіння своїх овець. Почуй нас, що в покорі припадаємо до Тебе і співаємо з вірою, алілуя. Ти, Господи, звільняєш душі від кайданів гріха і даруєш їм свободу у Тобі. Ми ж визволені Твоєю благодаттю взиваємо до Тебе. Ісусе, що руйнуєш пута гріха, звільни нас від пристрастей. Ісусе, що даруєш радість у скорботах, наповни нас Твоїм миром. Ісусе, що проганяєш страх, зміцни наші серця у вірі. Ісусе, що підтримуєш у випробуваннях, дай нам терпеливість у стражданнях. Ісусе, що підносиш упалих, піднеси нас до небесного царства. Ісусе, Сину Божий, спаси нас. Ти, Господи, став жертвою за гріхи світу, принісши себе на хресті заради спасіння всіх людей, сповнені вдячності.
Ми співаємо Тобі, Алілуя. Ти відкрив нам, Господи, шлях до Отця, ставши нашим посередником і примирителем. Смиренно молимо Тебе, Ісусе, що примирив нас із Небесним Отцем. Даруй нам дух миру, Ісусе, що став для нас дорогою спасіння. Веди нас цією стежкою, Ісусе, що на хресті переміг зло, захисти нас від усякої спокуси. Ісусе, що у воскресінні дарував радість, наповни нас неземною втіхою. Ісусе, що царюєш у славі, приведи нас до свого небесного царства. Ісусе, Сину Божий, спаси нас. Всі сили небесні і земні прославляють Тебе, Господи, бо Ти є Цар царів і Господь господарюючих, ми ж Твої слуги з вірою і любов'ю виголошуємо Алілуя. Ти, Господи, явив нам приклад служіння і смирення, обмивши ноги своїм учням, укріпи нас у подібній любові та смиренні, щоб ми змогли прославляти Тебе. Ісусе, що показав досконалу любов, навчи нас любити ближніх. Ісусе, що смиренням переміг гординю, даруй нам дух покори. Ісусе, що служиш тим, хто любить Тебе, навчи нас служити з радістю. Ісусе, що всьому був слухняний Отцю, даруй нам послух Твоїй волі. Ісусе, що дав нам заповідь любові, допоможи виконати її у житті. Ісусе, Сину Божий, спаси нас. Ти, Господи, прийшов, щоб спасти нас і залишив нам таїнство, як засоби спасіння і єднання з Тобою. Ми ж, дякуючи за Твої дари, співаємо Тобі Алілуя. Ти, Господи, освячуєш нас своєю благодаттю через таїнство, даруючи душам очищення і зцілення, прийми нашу молитву. Ісусе, що подаєш нам себе в Пресвятій Евхаристії, насити нас своїм життям. Ісусе, що прощаєш наші гріхи у сповіді, очисти наші душі. Ісусе, що зцілюєш рани серця, даруй нам мир і спокій. Ісусе, що благословляєш нас у шлюбі, освяти наші сім'ї. Ісусе, що помазуєш нас Духом Святим, укріпи нас у святій вірі. Ісусе, Сину Божий, спаси нас. Ти, Господи, кличеш усіх до себе, щоб дарувати вічне життя. Ми ж, почувши Твій заклик, припадаємо до Твоїх ніг і взиваємо Алілуя. Ти, Господи, єдиний святий, що прийшов у світ, щоб нас, грішних, освятити і зробити причасниками Твого Божества. Ми ж, прославляючи Твоє безмежне милосердя, взиваємо. Ісусе, що з неба зійшов, аби вознести нас до Отця, провадь нас до вічної слави. Ісусе, що явив себе світові, як світло істини, просвіти наші серця. Ісусе, що терпів за нас хулу і наругу, навчи нас терпіння і лагідності. Ісусе, що кров'ю своєю обмив наші гріхи, очисти наші душі. Ісусе, що кличеш нас до святості, наповни нас Духом Святим. Ісусе, Сину Божий, спаси нас. Ти, Господи, приніс себе в жертву заради нашого спасіння, примиривши нас із Богом Отцем, ми ж, прославляючи Твою жертву з любов'ю і вдячністю, співаємо Тобі Алілуя.
Ти, Господи, є царем слави і суддєю всіх народів. У час Твого другого пришестя молимо Тебе, знайди нас готовими до зустрічі з Тобою, почуй, на що взиваємо. Ісусе, що прийдеш у славі судити живих і мертвих, даруй нам благодать стояти праворуч Тебе. Ісусе, що приготуєш праведника місце у вічному царстві, приведи нас до небесної радості. Ісусе, що відкидаєш зло, звільни нас від влади гріха. Ісусе, що подаєш свою милість тим, хто кається, прости нас немічних. Ісусе, що освячуєш усіх, хто шукає Тебе, наповни нас Твоєю любов'ю. Ісусе, Сину Божий, спаси нас. О всещедрий Господи Ісусе Христе, прийми нашу смиренну молитву і яви своє милосердя тим, хто припадає до Тебе з вірою і любов'ю, прославляючи Твоє ім'я святе, ми невпинно співаємо Тобі. Алілуя, о всещедрий Господи Ісусе Христе, прийми нашу смиренну молитву, яви своє милосердя тим, хто припадає до Тебе з вірою і любов'ю, прославляючи Твоє ім'я святе, ми невпинно співаємо Тобі. Алілуя, о всещедрий Господи Ісусе Христе, прийми нашу смиренну молитву, яви своє милосердя тим, хто припадає до Тебе з вірою і любов'ю, прославляючи Твоє ім'я святе, ми невпинно співаємо Тобі. Алілуя. Ангели Тобі оспівують і херувими безперестанно славлять Тебе, бо Ти, Господи, прийшов у світ, щоб визволити людей від рабства гріха. Ми ж негідні, просимо Тебе, зупини серця. Ісусе, що з любов'ю простягаєш руки до всіх, прийми нас у своє царство. Ісусе, що прощаєш грішників, очисти наші серця. Ісусе, що ведеш заблуканих, покажи нам шлях до спасіння. Ісусе, що прийняв хрест заради нас, укріпи нас у терпінні. Ісусе, що воскрес у славі, даруй нам життя вічне. Ісусе, Сину Божий, спаси нас. Непереможний Царю Небесний, судді праведний, який своїм безмірним милосердям визволив людство від влади гріха і смерті, прийми нашу смиренну хвалу, Ти, який привів нас із темряви до світла, наповни наші серця Твоєю любов'ю і благодаттю, щоб ми завжди взивали до Тебе, Ісусе, Сину Божий, спаси нас. О Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що прийшов у світ, щоб спасти грішників, яви нам свою милість, ми недостойні припадаємо до Тебе, визнаючи свої гріхи і немочі, очисти нас від усякої нечистоти, просвіти наші серця світлом Твоєї благодаті і провадь нас дорогою спасіння. Пишіть імена та прохання в коментарях. Дай нам силу виконувати Твою святу волю, щиро любити ближніх і славити Тебе у всі дні нашого життя, бо Ти єдиний Спаситель і Визволитель наш, і Тобі належить уся слава, честь і поклоніння, з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що з безмежної любові до грішного людства зійшов із небес і воплотився від пречистої Діви Марії заради спасіння нашого, почуй молитву мою смиренну і недостойну. Пишіть імена та прохання в коментарях.
Ти, що прийшов у світ, аби спасти грішників, серед яких я перший, поглянь милостиво на душу мою, обтяжену гріхами, і очисти її свою божественною благодаттю. Господи, Ти світло світу і животворяще джерело, Ти моя твердиня і прибіжище у скорботах. Перед Тобою припадаю, скрушенням серця каюся за всі гріхи мої, свідомі і несвідомі словом ділом і думкою вчинені. Помилуй мене, милосердний, і не відкинь від лиця Твого, але обнови мене духом правим і сподоби вічного життя. Господи, Ти терпеливо носиш немочі всіх нас і щедро обдаровуєш благодаті тих, хто з вірою, любов'ю до Тебе звертається. Допоможи мені нести хрест мій у покорі терпінні, наслідуючи Тебе, Викупителя і Спасителя світу. Підтримай мене в немочах моїх і захисти від усякого зла, від ворогів видимих і невидимих, від спокус світу цього, і від бунтів пристрастей, що затьмарюють душу. Господи милосердний, збережи мене і дім мій від усяких бід і небезпек, від хвороби скорбот, від ненависті, злих намірів, покрий нас Твоїм божественним покровом і направ стопи наші на шлях правди. Благослови нас у всіх добрих починаннях, якщо вони угодні Тобі, і допоможи мені не відхилятися від волі Твоєї святої. Господи, премудрий, просвіти розум мій і серце, щоб я пізнав волю Твою і виконував її з радістю. Даруй мені дух смирення, терпіння і любові, щоб я прославляв Тебе не тільки словами, але й життям своїм. Укріпи мене в доброчинності, настав мене на шлях покаяння і вчини мене причасником благодаті Твоєї. Господи, Ти альфа і омега, початок і кінець, наповни життя моє Твоїм світлом і благословенням, зміцни мене у вірі, надії, любові, щоб я невпинно дякував Тобі за всі благодіяння Твої, навіть у скорботах і випробуваннях. Не залишай мене, Господи, хвилини слабкості, але подай руку допомоги, щоб я перебував у Твоїй любові. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, прийми мою молитву, сповнену покаяння і вдячності, захисти мене і весь світ Твоєю благодаттю, настав нас на шлях спасіння і приведи до вічного життя, щоб ми разом із усіма святими прославляли Тебе, Отця і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи Боже наш, Владико всього творіння, творче і промислителю світу, зі смиренним серцем і вдячною душею припадаємо до Тебе, щоб прославити Твоє пресвяте ім'я і вознести подяку за всі благодіяння, якими Ти обдарував нас, недостойних рабів Твоїх. Дякуємо Тобі, Господи, за життя і всі добродійства Твої, за мир, здоров'я, добробут і радість, які Ти даруєш нам із Твоєї невичерпної милості. Ти, Господи, є джерелом усякого блага і Спасителем наших душ. Ти сяєш наші дні світлом своєї благодаті і укріпляєш нас у немочах наших. Господи, дякуємо Тобі за святу віру православну, яку Ти утвердив у світі на спасіння всіх, хто з любов'ю звертається до Тебе. Дякуємо Тобі за святу церкву Твою, яка є твердинею істини, і за святі таїнства, у яких ми отримуємо освячення, зцілення, життя вічне. Прославляємо Тебе, Господи, за Твоє невимовне милосердя, яким Ти обіймаєш усіх, хто кличе до Тебе в істині. Благословений Ти, Господи, що з безмежної любові до роду людського послав у світ єдинородного Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, який став для нас шляхом істини і життям. Даруй нам, Господи, тверду віру, щиру любов до Тебе і до ближніх, смирення і терпіння, щоб у всьому виконувати Твою святу волю. Збережи нас від гріхів і спокус, провадь нас дорогою правди і спасіння, щоб, удосконалюючись у святому житті, ми могли приносити Тобі достойну славу і вдячність. Господи Боже наш, прийми цю молитву нашу, як жертву хвали і вдячності, і вчини нас достойними славословити Тебе у вічності, разом із усіма святими, споглядаючи невимовну славу Твою, бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.